Ну, відповідно до доручення міського голови, одним із пріоритетних завдань нашого підприємства впродовж червня, серпня місяця було підготовка до навчального року, і тому було проведено ряд робіт, що стосується нанесення дорожньої розмітки, також проведення аварійно-ямкового ремонту на заїздах до навчальних закладах та закладах дошкільної освіти. Якщо бути точним, то десь, ну, я думаю, що 90% шкіл ми закрили нанесення дорожньої розмітки. Ми тільки проводимо там поточний ремонт застарілих лежачих поліцейських, які є у нас в наявності.